Друзі, я визбирую всі помідори. Хочу визбирати всі, щоб видно було, які зелені, які червоні, які вже стиглі, а які ще нехай повисять, бо ночі прохолодні. Можливо, навіть позбираємо і зелені. Та ще матусенька грозиться, що прийде, визбирає все. А в мене було таке, що це ж її низькорослі помідори. Я приходжу, а вона не тільки помідори визбирала, а вже й бадилля прибрала, і зелені повиривала. І я боюся, що прийду, а тут нічого не буде. Так що я свої позбираю, бо деякі, я дивлюсь, уже загниваються. Ох і мухи кусучі. Усіх вітаю. Мухи кусучі, я дивлюся, знову чинюшечка мотиляється туди-сюди, нібито щось боїться. А воно муха, жнив'яночка, до нього цепляється, ззаду шпигає його в спину. І воно, бідне, в нього відчуття, нібито йому знову уколи ставлять, він боїться цього, ну, жахливо. А це я хочу визбирати не всі помідори, низькорослі це матусині, вона грозиться, що перекрутити на томат, можливо, якісь ціленькі ще законсервує і прибере.
Хоче перейду.
А в нас буває так. Виходжу я зранку, дивлюся, город чистий. А вона не просто помідори може зібрати, а й бадилля все прибрати. І на городі такий буде порядок, і ні одного помідора не залишиться. І я трошечки собі ще у неї вирву на томат, повизбирую всі свої дебара, ведмежу лапу оту шикарнючу, а зелені залишу.
І
І буде видно, як ті зелені спіють, чи будуть вони взагалі спіти, тому що ночі дуже прохолодні. Пташки, як завжди, не сплять, копошаться разом з півником на своїй дитячій площадці. Он він вліг, зарився в перепрівшій землі, а вони на нього зверху позлазили і риються щасливі, ціла родина разом. І гібіскус мучається, але не пропадає повністю. Ну, це вже по весні будемо. Ох, мухи кусаються, я ходжу, <laughs> ганяю, а вони такі липучі. Намистеки, ой, яка краса. Так, і бурі збиратиму. Бурі також дуже швидко достигнуть. Я завтра, поки до татка з'їжджу, вони вже поспіють, лежатимуть. Ну, оце тільки рожева сливка лопається. А так всі помідори гарно розвивалися, немає гнилих, ось ще зелених багато. Так що це класнючий ось. Це ведмежа лапа, ну чомусь він тут дуже дрібний. Я думаю, що я поплутала і посадила тут якийсь інший сорт.
Все, тут все. Ходімте до ведмежої лапи. А, ще отут треба. Врожай. Врожай, сливки мої улюблені. Дебарао перцевидний. Як же їх не зібрати? Вони такі смачні, як фрукти. Їх на томат, на суп просто прекрасно. Вони вже аж лопаються, коли їх на мисточку. Порозвалювалися, ну, високорослі. А ми з вами їх, дайте, я все це поприбираю. А он всередині. А ті ніяк не наїдяться. Помідори. Наклала йому миску, до сих пір лежать. Щось вони не сильні в помідорах. Кабачки їм більше до вподоби. Помідор наспіла. Ну, тут їх ще вистачить гроночка. Рвати тепер зелений тут. Отакі самі смачні помідори. І з цієї сторони також красотуліни. Мед. І ось які сливочки, що ягідки, як чері маленькі, тільки з хвостиком. Маленькі чері. Ви бачите, посадили серед літа, щоб розсада не пропала, а вона нам ще й плоди отакі дала. Все, тут все. Пітюнь, ти там не втопився в бруді? Ось дівчатка твої вже аж сірі від пильоки. Навчив їх купатися. Зарився в землі, не хоче виходить. Вже такий час спати потрібно лягати та дівчат своїх заганяти. Ні, сьогодні він розбалувався взагалі. Давайте, поки не забула, щавель хочу вирізати. Так. Бур'янець нам не потрібен. Бур'янець приберемо, це мокриця тут. Помідор уже ось розрісся, падає. <laughs> Треба опору йому будувати. Це вже восьмий раз збираємо. Мені цікаво, скільки за сезон ми зберемо щавель, щоб наступного разу знати, вистачить нам чи ще садити, можливо, посію. А, це щавель також людина говорила, під зиму посіяти і буде щавелюк. Ну, я вже думаю, два рядочка мені достатньо, то ще хотіла тут прибрати, да, Пітюнь, і посадити полуницю, щоб полуниця красивий рядочок отак ріс у нас тут біля опори.
А в мене тут щавель мішає мені. І я хотіла його чи пересадити, чи посіяти новий. Але так як в мене щавель дуже погано сходить, то я краще чіпати його не буду. Нехай між полуничкою тут і росте. От, оце буду знати, що 8 разів зібрала і достатньо. Ти хочеш щавля? Да. От уже ж заєць малий. От малий же заєць. А я той, що брудний ось з землі, і ділюся з ним. І він знає, що я йому даю. Щавель смачний, кисленький. А воно кисленького іноді хочеться. Або солоненького, або копченого, або щось шкідливого. Дуже хочеться. Да, Петюнечка? Борща наваримо зелений. Скажи мені, твій борщ уже надоїв. Тільки встигай доїдати один борщ. <laughs> Як не доїмо, так Пітюнечка доїдає своїми дівчатками. Вночі, можливо, щавелі не ростиме, зупиниться вже в рості, бо дуже-дуже холодно. Рослинки не ростуть. А щавель я не знаю, він же ж зимовий. Це ж не однорічник якийсь. Можливо, ще виросте. Дуже цікаво, портулак прибираємо і проливаємо. Я завжди зірву і полью, і тоді він добре росте швиденько. Ну, дивлюся, з'явилися букашки такі, як у матусі. Два кущика поточені в дирочках. Оце дуже погано. Весь гарний, а отут вже розвелося. Вже холодно, шкіднички орудують до сих пір. Отак от були повніші. Ну, нам вистачить і цього. Це треба ножик, бо без ножика щось погано збирається. Це м'ята мохіто. Хочу зібрати. А ножик. Яка вона ароматна. Наскільки приємний такий ніжний аромат у мохіто. У ментолової взагалі не такий. Я контролюю, щоб вона не розрослась. Весною ми її переділимо і всі оті пагони приберемо. Ну, а цю я хочу зрізати, щоб на чайки було нам взимку. Потрошечку додати в чайок, бо м'ята ж не дуже корисна для серця і багато її не можна споживати.
Отак от. Все, ось поросль пішла, поросль ми прибираємо. І ось поросль. Ой, як гарно. Треба. О, тут цибулька ось американка <laughs> пішла. У мене по осені вирішила все, що весною не проросло, воно зараз ходить у мене по осені. Цибулька, укроп та все на світі. Тут уже котики попісюняли, ямочок нарили. Полуничку всю прополола, а цю не встигла. І так вона стоїть. Ну, земля пухка-пухка, сапочка провалюється дуже глибоко, тому що поливалася. Отут, де не полито, я навіть сапку не можу впхнути. А тут гарно. Отак. Ой, які аромати. Друзі, а я вам говорила, що той помідор, що сам проріс біля погріба і вже таких розмірів величеньких виріс, зав'язав плоди. <laughs> Просто зав'язав плоди, ви уявляєте? Я вам покажу зараз помідорчик. Це той, що ми гуморили з вами, що на Новий рік будемо врожаї збирати. Ну так це насправді так. Уже помідорчики висять. Я ще не встигла показати, як він зацвів. Ой, а тут що? Ой, тут також ремонтантна полуниця і, мабуть, будуть ягідки. А цікаво, там, де ми з вами бачили квіточки, вони... Ой, як гарно. Підпушили, прорвали сухе листя, портулак городній прибрали, укропчик окучили, м'яту мохіто зібрали. Ось лежить, ні гніє, не тріскається, до землі торкається. <laughs> Осень, прохолодні ночі. Отут мені цікаво подивитись. Квіточки десь були, повинні були заквітувати. Ні, ні, вони дуже повільно розростаються, ще не цвітуть. Покажу вам зараз помідорчик, той, що з насінини сам виріс біля погребу, да, Петюнечка? Це ж добре, що ти його там не з'їсиш.
І я побачила, що там уже плоди висять. Я була дуже здивована, тому що ночі холодні, але я бачу, помідори ростуть навіть коли отака холодрижище. Так, де ти тут, красунчик наш? Десь я тут ягідки на тобі побачила. Була тільки одна китиця. Ось уже дві з'явилося. Листя зелене, класне. А тепер гляньте ось сюди під низ. <laughs> Друзі, 4 помідори. 4, ви уявляєте? Ну що, я думаю, що вони виростуть. І ми з вами в жовтні зберемо помідори, тільки не знаю які. Ну, кісточка тут цікава. Така видовжена. От тобі помідор. Дивіться, який він гарнюній. І он їла помідор, швиронула, знову виросте наступного року. А я буду думати, де він взявся, отож насінина загубилася. Врожаї продовжують радувати. Все росте, поспіває, взагалі нічого не пропадає, хоча й холодно. Ось зараз і оці зберемо. Обов'язково треба й тут повизбирати, бо багато зелених і нехай зелененькі розростаються. А червоні я перероблю, щоб вони ненароком не пропали тут у нас. Ну, ці поїмо, ці можна не переробляти. Ну, тут та усипано ягідками шикарнючі.
І вони шикарні.
Скільки ми з вами збирали, і от знову дозрівають весь час. Давайте перчики зберемо. Нарешті я дочекалася перчиків. Багато тут із зелених, я вирішила. Ой, як вони погано відриваються, дуже важко. Але треба вже зібрати, бо деякі переспіли і кущики хиляться. Я боюсь, щоб від вітра вони не попадали, бо дуже багато ще ось зелених перців. І вони будуть достигати, поки гарна погода. Да, а тут тобі, друзі, погодка. О, і повітряна тривога розпочалася. Отак. Тут краса. Тут краса. Дивіться, що тут робиться. Просто перчик на перчику. Хоча б гілочки не поламати. Як приємно свій врожай збирати. А я думала, тут нічого не виросте. Думала, нічого не буде. І оце зелененький. Ось оці ось. Ой, які красиві, друзі. Ні гнилого, нічого нема. Хто там прибіг, а? Хто там прибіг, а? І ходить за мною, і мучається, щоб його чи на ручках поносили, чи з ним у хату пішли.
Такий вже ж котик балуваний. Давай, допомагай мені. Скажи, Іра, до тебе не встиг підійти, ти відразу пристаєш, щоб тобі помагати. Скажи, до тебе й підходити не хочеться. Відразу настрій портиш. Скажи, ти мені збирай, готуй, що ти там сидиш? Що сидиш? О, матусенька прийшла. Я тут, ама. Я тут.
На дворі нельзя побалакати.
На дворі, та тут інтернет не братиме. Це треба в хату йти.
А ті жарко.
Ну да, в мене там не холодно.
А що ти зриваєш? Що ти з нього робити будеш? У камеру різатимеш?
Да.
Я сьогодні закрила, я сьогодні позривала. Ще буду закривати.
Боже, його тут так багато. Це капець якийсь, друзі. Ой, ще й не весь зірвав. Де яка краса. А зеленого ще скільки. Ой, чекає, вона хоче по вайберу зателефонувати. Ма у мене тут вражає, диви вже які на скам'ячки. Ти бачиш, що тобі вибирай? Зараз горіхи вибере своєму брату. Я поділюсь тільки трошки. Ні, у мене два куща дорослих, а то все маленькі.
А, маленький. Ну так маленьких, не обов'язково маленьких собі дітвора поїдять.
Маленькі кущі, не горіхи.
А маленькі кущі.
Да. Матуся розмовляє по вайберу, а ми з вами, я дивлюся, ось іще один. О, це якийсь маленький, дивіться, недорозвинутий перчик, кущик. <laughs> На ньому. О, це не ратунда, це такий довгий. Ну, хай покладу. Там ще бордовий, ну нехай тут висять плоди, дозріватимуть. Перчиків ще багато, нехай встигнуть вони чи не встигнуть поспіти. Ну, нам поки достатньо цього, треба переробити. Взяла відеречко, а воно таке вже важкеньке. Так, оце вже переспівші, вони такі аж полопались. Швиденько позбираємо, щоб вони не висіли тут, не муляли нам. Бо деякі вже самі осипаються. Внизу ми все обірвали, поїли, а середина кущів і верхівка, ну верхівка ще зелена, а от середина вже вся дозріла, і ми її зберемо.
Достатньо. Ми вже побачили, що не гніє, росте, не лопається біля паркану. Це головне, щоб ми знали з вами наступного року садити тут чи ні. Дуже зручно і опора не потрібна. Помідорів ось ціле відеречко, не вважаючи те, скільки ми поїли. Можна садити біля паркану. Гарно ростуть кругом. Ось ягідки, які падають. Чорний дебарау, ох і смачнючий. Мошкара, ох, вона й кусуча, не мошкара, оці жнів'яночка. Жнів'яночки дуже кусучі. Чинюшечка заховався десь отам у перці. Так. Оце ті помідори, які перегнили, вони вважаються вже перебродили, і я їх кидаю на землю. А наступного року буде тут розсада <laughs> проростати. Ой, дивіться, повне відро. А ми ще на городі з вами не собирали. Там треба визбирати ведмідя нам. Це мені тут прийдеться. Ого, от це да. Як приємно. Я уявляю, якщо б не було такої спеки. Ой, дивіться, як вони осипаються. Краса. Зараз. Де вони, нічого собі, вони на тій стороні вже де. А я й не бачила, що вони і на тій стороні виросли. Так. Так, ну це в'яленько. Ой, яка краса. Друзі, взяла ще одне відеречко. Ой, вони вже он падають. Бідне. Таке відро треба підставляти, бо осипаються. І на тій стороні висять, як мені їх визбирати, аж на тій стороні за малиною. Ой, а це якісь сливки такі чудні. Я таких і не садила. Смакота. Вже не рвуться.
Всередині кущі треба дістати. Це помідор Тарасенка. Я тут всіх по два сорти садила. Тарасенка, рожево, Христинки, із Луганська тітонька передавала, брутуси посадила, аж 4 кущі різні. Вони тепер понаростали, але я дивлюсь, не переопилилися. Всі ростуть правильно. Ой, ну тут їх треба визбирати, скільки вони тут висітимуть. Їсти то гарно, але ж треба щось робити з ним.